Хмельничанка Світлана Власенко – мати двійнят. Жінка виховує семирічних Богдана та Дарину. Сьогодні ж виділила час для себе та завітала на фотосесію.
Для мене це неймовірний досвід. Я маю трошки інший характер, тобто я завжди в дорозі, в графіку, в часі. Сьогодні я присвятила день собі особисто. Повне перезавантаження, тому що це вихід повністю зі свого стилю, зі свого стилю життя як такого. Для мене це дуже цінно, це є можливість поглянути з іншої сторони, є можливість якось розслабитись.
Час для релаксу знайшла і хмельничанка Людмила Добрянська. Каже, востаннє з професійним фотографом працювала 5 років тому під час весілля. Жінка виховує донечку.
Я не те, що хотіла, я мріяла про донечку, я марила дитиною, я дуже її хотіла. І коли дізналася, що саме донечка, я взагалі була дуже щаслива. І ну, я взагалі тішуся нею, я сумую за нею, коли не поряд. Ну, вона моя радість, моя відрада.
Такий відпочинок для 15 матусь, які виховують діток із вадами розвитку, організували працівники благодійного фонду «Карітас». До них приєднались візажисти, перукарі та фотографи. Однією з них є Катерина Третьякова. Фотографиня каже, перед тим, як взятись до роботи, трішки хвилювалась, та нині відпочиває.
З матусями сьогодні окреме задоволення працювати, бо для них це щось нове. Звісно, їм хвилююче, незвично, хтось питає: ого, а як мені з такою зачіскою, а чи не заяскрава помада? Але це все одно велика приємність і приємний клопіт, бо, на жаль, не завжди вони знаходять час просто на себе, як на жінок, і багато свого часу приділяють дітям, сім'ям.
Це мами, яким дуже пощастило, вони виграли джекпот, і в них от такі особливі діти, які змінили їх стиль життя, які мають якісь хвороби, які на все життя, і потрібно вкладатися і фінансово, і морально. Ось, і такі мами, вони втомлені зазвичай, бо вони завжди, завжди за своїми дітьми, і вони морально втомлені від того, що суспільство не сприймає таких діток, чи родичі навіть є, що не сприймають. Ось, і фізично, і фінансово виснажені.
Під опікою Хмельницького «Карітасу» нині є більше сотні сімей, які виховують дітей із вадами розвитку. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.